Чернівецькі газовики перейшли у зимовий режим регулювання. Кажуть, ревізію обладнання провели ще влітку, зараз завершують деякі ремонтні роботи. Витрачені цьогоріч інвестиції склали дев'ять із половиною мільйонів гривень.
Це регулююче обладнання по всій області, це заміна газопроводу в Вижницькому районі чотири кілометри, це заміна газопроводу у місті Чернівцях, Червономіська зараз закінчимо і починаємо Руську. Це теж десь порядка два і вісім десятих кілометра.
Через високу вартість газу споживачів просять сплачувати за комірне щомісяця та скористатись субсидією. Нині по неї звернулось удесятеро більше споживачів, ніж торік.
На сьогоднішній день подано дев'яносто тисяч заяв. Тому, відповідно, кожен споживач має сплачувати і надіятись на субсидію. Як хто ще не оформив, нехай швиденько дають, подають заяви для того, щоб можна було своєчасно з допомогою держави сплачувати за спожитий газ.
Chernivtsi газзбут обіцяють присилати щомісячні платіжки споживачам. Обмежень по споживанням газу для області, кажуть, цьогоріч немає. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.